Вітаю всіх, мені писали на свято, чомусь ви, блін, не відпочивали, а мозок виносило трошки. Писали про можливість оточення Сум, що вони готуються цим перемир'ям. Давайте так. Ну, що мені взяти? До кінця травня беру період. До кінця травня можливо оточення міста Суми. Зі сторони РФ наступ для оточення. Оточення міста Суми можливо до кінця травня місяця. Оточення. Ні. Не буде ніякого оточення. Захист працюватиме, відбиватимуться. На кордоні буде. Кордони. Там, де кордон буде, можливо, постраждає там якесь передмістя від обстрілів. Не більше, не бачу ніякого оточення. Ворог, може, і хоче. Але ні. Оточення не буде. Там тупік для них, вони не пройдуть нікуди. Не буде оточення міста Суми. Що ви там придумали собі? Не знаю, що ви тут придумали собі. Далі. Такий бліц зараз роблю. Великодні перемир'я. Це дало змогу росіянам підготуватись до наступу на Харківщині з півночі. З півночі. Дало воно можливість росіянам підготуватись. Частково дало, не всі. Не все, не всюди. Спокійно. Двійка. Вони готувались давно. Ну, трошки так, але розвідка. Розвідка була, так, розвідка, підготовка. Тепер. Які основні напрямки наступу можуть бути у росіян з півночі на Харківщині та з Білгородської області з півночі? Основні напрямки. Вовчанський напрямок. Ну, ні. Хоча будуть намагатись. Не є він основним прям. Там <laughs> наш Зеленський тримає на контролі взагалі. Там концентрація своя, вона і є. Небезпека. Вовчанський напрямок. Напрямок Глибоке Лук'янці. Буде щось і є, мабуть, жертва. Домовляться. Домовляться. Оборона. Все буде добре, домовляться. Далі. Напрямок від Богодухівського до кінця Дергачівського району. Не, ні, не особливо, ні. Не дуже тут йде. Обстріли, так, пожежі. Ні.
Ні, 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 ні. Створювати ілюзію будуть так. Сила є, але ні. Основний ось прорив, де є, це Глибоке Лук'янці, тут так, випав. Тепер ворог матиме взагалі успіх на ділянці Глибоке Лук'янці. Ворог матиме успіх на ділянці Глибоке Лук'янці. Якийсь успіх вони матимуть. Скажімо так. Хоча захист, оборона працюватиме, знову ж таки домовляться. Жертв буде там багато жертв. Тепер наші ЗСУ матимуть успіх в напрямку Глибоке Лук'янці. На наших випадає місяць. Це відносний такий момент, де я б сказала, що тут буде бойня з домовленостями, де важко сказати взагалі кінцевий результат. На лінії бойового зіткнення все буде. Захист працюватиме, тупік. На кордоні воно і залишиться там. Розумієте? Тут питання в іншому, що він вже є той успіх на тому напрямку, бо прорив кордону, сука, там є. Не бачу, щоб була жопа. Не бачу. Тупік. Ні. Там буде бойня, можливо, так. Але більше, знаєте, як домовляться про щось. Ось про щось реально домовляться. Це добре? Це добре. Хай ще домовляться, щоб звалили з цього апендіксу, і все було б добре. Повірте, було б багато спокійніше і краще. І всі були задоволені. Він нічого не вирішує, цей апендікс.